Який сьогодні день? 12 червня відзначаються такі події. День незалежності Філіппін. Міжнародний день шиїтів. Міжнародний день кашаси. Міжнародний день дубляжу. День працівника фондового ринку України. Всесвітній день боротьби з дитячою працею. День народження Супермена. День червоної троянди. Зміїне свято. Міжнародний день фалафелю. У 1667 році придворний лікар французького короля Людовіка XIV Жан-Батіст Дені зробив перше успішне переливання крові 15-річному хлопчику. У 1898 році проголошено незалежність Філіппін. У 1920 році офіційне відкриття Панамського каналу. Перше судно пройшло через канал у серпні у 1914 році. У 1966 році у Києві почалася експлуатація першого у світовій практиці тролейбусного поїзда винахідника Володимира Веклича. У 1995 році в Україні створено Державну комісію з питань цінних паперів і фондового ринку. У 2014 році почалося постачання важкої бронетехніки з РФ, до Сніжного прибула колона танків, а через Луганськ пройшла колона систем залпового вогню «Град», які наступного дня вперше застосували у війні на Донбасі. У 2018 році міністр внутрішніх справ Арсен Аваков оприлюднив в засоби масової інформації інформацію щодо російських збройних сил на окупованому Донбасі. 35 тисяч особового складу, кадрових військових збройних сил РФ, російських найманців і місцевих зрадників-колаборантів у складі двох армійських корпусів, реально, 8-ї армії Південного військового округу РФ. 478 танків, більше, чим в армії Великої Британії, 848 бронемашин, 750 артилерійських систем і мінометів, 208 реактивних систем залпового вогню, 363 протитанкових засобів, 419 засобів протиповітряної оборони. 164-й день року. До кінця року залишається 202 дні. Іменинники сьогодні: Онисим, Ісак, Марта, Никанор, Варлам, Марфа, Максим, Ганна, Євген, Яків, Роман, Василь, Антоніна, Ян. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!